Большевики неоднократно стверджували розгром українських національно-визвольних сил, як є в дійсності. Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі Всю перед всім намаганням і пропаганді ворога. Це уже минає 15-й рік з того часу, як Большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді Большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, Організація українських націоналістів і ціла українська нація склали. Цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таким не здалося. Найболючішою втратою, найважчим ударом, яким большевики сподівалися доконати націоналістичний рух, була смерть провідника ОУН. Головного командира УПА і голови Генерального секретаріату УГОР генерала Чупринки Тура Лозовського Шухевича. Та й це не зламало наших змагань. Сьогодні, 9 літ, після цієї нерашої втрати, можемо з вірою, стверджувати відрадний факт, що основна і керівна сила проти большевицької Національно-визвольної революції ОУН далі продовжує в Україні та на просторах СССР свою безперервну діяльність і безстрашну боротьбу. Очевидно, за півтора важкого повоєнного десятиріччя довелося неоднократно зміняти форми підпільної дії, тактику революційної боротьби. У мовинах затяжної міжнародної і внутрішньої стабілізації СССР стало надто тяжко і менше доцільно продовжувати широкі повстанські і партизанські дії української повстанчої армії, та пов'язані з ними масові акції відкритого спротиву ворогові. На це було місце у воєнних і в перших повоєнних роках. Під час найширшого розгорнення боротьби ОУН-УПА, очолюваної українською головною визвольною радою. Тепер, відповідно до загальної ситуації, революційна діяльність ОУН ведеться строго конспіративними підпільними методами, а загальні протибольшевицькі акції мають більш приховані форми. Які ворогові трудніше розкривати. Які є головні досягнення до цьогочасної боротьби загальну визвольного руху? Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася. До поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого непронаремного протиставлення марксо лінізмові большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона Дала українській нації іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького протиприроднього і людонено комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини завдяки організованій боротьбі. Права проти большевицької національно-визвольної революції стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією. Вона довела, що теж в підбольшевицькій дійсності можна успішно провадити визвольну боротьбу і створила взірець революційної дії проти комуністичного тоталізму. Приклад активної боротьби, безлічі героїчних постатей і чинів, вирослих в сучасній дійсності, має непереможний виховний вплив на нові покоління молоді, паралізуючи тиск большевицького виховання та пориваючи їх до змагання за правду і волю. Революційна боротьба Підірвала в народних масах паралізуючий вплив страху перед большевицьким тоталітарним насиллям і терором, що є головним інструментом комуністичної системи. Ці всі факти складаються на те, що національно визвольний рух поширив і закріпив свої основи в цілому українському народі та постійно мобілізує і унапрямлює його змагання за волю. До цього долучається виховання і ріст все нових організованих кадрів збільшування досвіду проти большевицької боротьби і постійне стримування організованої революційної сили як керівника всенародного змагання. Український революційний націоналізм є сьогодні головною, незвищенною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому стихійних прагнень, які виходять з надрю нації та планово організованої дії. Чи існує зв'язок закордонних частин з Організацією українських націоналістів в Україні? Так, цей зв'язок є постійно втримуваний, помимо величезних труднощів. Завдяки незрівняному героїзмові і жертвенності зв'язківців ЗЦ ОУН і ОУН на українських землях, організація завжди відмовляє пошкодження, нанесені ворогом, розбудовує й оживляє. Цю головну артерію визвольного руху. Стримування живого зв'язку між обидвома його конарами має велике значення як для закордонної діяльності, так і для краєвої боротьби. Як оцінюєте розвиток міжнародної ситуації з погляду зацікавлень визвольного руху? Треба брати під увагу цілий розвиток від закінчення війни до тепер. Щоб мати порівнення теперішнього стану з минулим. В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протибольшевицької визвольної боротьби України з інших народів, яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натуги. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу. Зміни, що відтоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань. Не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. У світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. Але виключно дефензивна. Хоча б і найтверджа, неуступчива політика захорду виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму. Одною з головних причин до цьогочасного неправильного ставлення західньої політики до справи визволення України є те, що в її оцінці ця справа лежить на головній лінії далекосяжного наступу на російський імперіалізм. Отже, поважні зміни в тому відношенні можуть прийти щойно з переходом Заходу. До серйозної політичної офензиви. Це є питанням часу і, на жаль, питанням наслідків дальших прикрих поразок вільного світу. Страта на часі для нас вже не має такого великого значення, як в перших повоєнних роках, ані як для західнього блоку тепер. Бо для нього час погіршує відношення сил. І приносить все нові втрати до гідних позицій. Для визвольної боротьби поневолених Москвою народів важне передусім те, щоб західні великодержави теж самі станули міцним офенсивним фронтом проти наступу Москви. З того погляду, слідкуємо з великою увагою за такими подіями на міжнародній арені, в яких Зв'язуються і розіграються поважніші конфлікти між обидвома протиставленими блоками. Який, на вашу думку, буде далі розвиток в справі Берліну? Ви що Берлін залишиться далі одним з поважніших огнів затяжного, щораз щоразовішого конфлікту. Йдеться не про сам Берлін, а про цілу Німеччину. При існуючому укладі справа Берліну набула ключового значення. Для обидвох сторін. В ній тісно сплетені як дефензивні, так і офензивні позиції СССР і Західних держав. Це так завузлена справа, що нема можливості компромісової розв'язки чи поступок без далеко йдучих втрат котрої сторони. Правдоподібна розв'язка у справі Берліну. Прийде щойно в ході великого зрушення існуючої ситуації, яку можна б назвати позиційною холодною війною. Власне, Берлін може в дальшому розвитку започаткувати поважне зрушення фронтів. Дозвольте поставити ще одне останнє питання з внутрішньополітичної проблематики. Як стоїть справа висуненого вами проєкту виборчого закордонного центру? Цей проєкт знайшов численні позитивні відгуки громадянства, а теж деякі політичні середовища поставилися до нього прихильно. Одночасно він стрінув заперечення з боку різних угрупувань, які всупереч власним декламаціям про свою демократичність. Найбільше лякаються виборів і всякого іспиту перед власним суспільством. В проєкті творення закордонного визвольного центру шляхом загальних виборів йдеться про дві головні справи. По-перше, про те, щоб в українському політичному житті на імміграції в його структурі і упорядкуванні правила засада виборності. Голосу загалу громадянства у підставових питаннях та засада відповідальності політичних органів і угрупувань перед цим громадянством. Другою основною справою є те, щоб у виборах в самому центрі та в його самостійницькій політичній акції взяли участь всі ті політичні сили, які можуть і хочуть. Внести свій позитивний вклад у визвольні змагання. Ми хотіли б, щоб крім цих сил, які вже оформилися у Визвольному фронті, приєдналися ще й інші, які мають внутрішні дані для цього, хоч досі не заактивізувалися в послідовній самостійницькій політичній роботі або навіть блукали різними манівцями. Цьому напрямі йдуть наші старання. Було б завчасно виступати тепер з публічними енунціаціями чи з остаточними підсумками, доки не закінчено вступних заходів і не вичерпано ще всіх можливостей. Тепер можу сказати одне, що ОУН і цілий Визвольний фронт доложать всіх старань щоб творення виборного визвольного центру було всесторонньо підготоване і реалізувалося у повній ширині, яку тільки можна осягнути в нашій політичній дійсності. Виборний центр це справа цілком нова в українській політиці і вимагає часу для належного визріння. Я глибоко переконаний, що плям. Творення закордонного визвольного центру на засаді загальних виборів відповідає вповні потребам української самостійницької визвольної політики як теж об'єктивним умовинам. Його здійснення, хоч вимагатиме великих зусиль, творитиме новий важливий етап на шляху до найвищої національної мети.